Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу топ-3 програм, щоб зробити анімацію. Третє місце — це Viggle AI. І щоб зробити анімацію Viggle AI, треба спочатку скачати цей додаток, потім зареєструватися, і потім треба любое відео вибрати і натиснути на кнопку "Зробити". Далі нам треба вибрати персонажа свого і нажати на кнопку Generate. Зараз покажу, що в мене вийшло.
Acho que provei meu ponto.
Ось що в мене вийшло. Ну що ж, починаємо до іншої програми. Щоб зробити анімацію FlipaClip, треба спочатку скачати цей додаток, потім написати свій вік і назвати свою анімацію, потім зробити фон і намалювати свого персонажа. Зараз покажу, що в мене вийшло. Робіть же самі свої анімації в Кліп.